Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Сьогодні поговоримо про компенсаційні виплати для пенсіонерів. Що це взагалі за компенсаційні виплати? Ну, всі розуміють їх під а, віковими доплатами. Ну, я їх називаю віковими доплатами, хоча там дуже багато нюансів. А зараз з цим розберемося. І ще один дуже важливий момент. Кому взагалі не перерахують пенсії? Це дуже важливе питання. Отже, розпочнемо з компенсаційних виплат. При нарахуванні пенсії враховується кількість страхового стажу і заробітна плата. І часто, навіть маючи велику кількість стажу, але за мінімальної зарплати, пенсіонер отримує дуже маленькі виплати. Але до пенсії багатьом пенсіонерам належать а, різні доплати, серед яких є і компенсаційні. Але є нюанси. І ось з цими нюансами зараз м, постараємося розібратися. Я називаю такі доплати віковими. Доплачувати українцям їх почали ще з дві тисячі двадцятого року. Першим такі доплати встановили пенсіонерам, які досягли вісімдесяти років. У дві тисячі двадцять першому пенсіонерам від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років. І у дві тисячі двадцять другому пенсіонерам віком від сімдесяти років. Але ось вам перший нюанс. Слід зазначити важливе правило призначення такої доплати. Це не лише вік, а й рівень пенсії. Доплату призначають, якщо розмір щомісячної пенсійної виплати з урахуванням надбавок, підвищень, додаткових пенсій, там, цільової грошової допомоги, індексацій тощо менше розміру середньої заробітної плати в Україні за дві тисячі двадцятий рік, з якої сплачені страхові внески. Це десять тисяч триста сорок гривень. Українці, які досягли сімдесяти років, віку сімдесяти років або більше, можуть одержати щомісячну доплату до пенсії. Розмір надбавки залежить саме від віку. Дивіться, хто досягнув сімдесяти років, це триста гривень. Від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років – це чотириста п'ятдесят шість гривень. А від вісімдесяти років – це вже п'ятсот сімдесят гривень. Доплата за вік підвищується. Наприклад, якщо людина досягла вісімдесяти років, то їй належить виплата в сумі п'ятсот сімдесят гривень. Але багато хто вважає її додатково до тієї суми, яка була призначена при досягненні від сімдесяти п'яти років. Але це не так. І ось тут ще один нюанс. Якщо пенсіонер досяг вісімдесяти років, то його збільшення зросте на сто чотирнадцять гривень, а не на п'ятсот сімдесят. Ось тут люди потім а, не розуміють просто, чого ось мало в мене так піднялась пенсія, має ж бути ось так. Розумієте, тут не на п'ятсот сімдесят підвищується, а всього лише на сто чотирнадцять гривень, бо було чотириста п'ятдесят шість гривень, стане п'ятсот сімдесят.
І ще одне дуже важливе питання. Кому в Україні не перерахують пенсії? А, дивіться, починаючи з першого квітня, а, вже зробили автоматичний перерахунок пенсійних виплат деяким категоріям пенсіонерів. Але пенсії за вислугу років призначені за, саме на умовах закону України про пенсійне забезпечення до досягнення одержувачами пенсійного віку не перераховується. Про це повідомляє Пенсійний фонд України, посилаючись на норми статті двадцять шостої закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Зокрема, це педагоги, медичні працівники, працівники авіації, які не досягли встановленого віку і працюють або раніше працювали на посадах, які не дають право на пенсію за вислугу років. В той же час наголошують в пенсійному фонді, після призначення пенсії за вислугу років пенсіонер може отримувати пенсію та працювати, крім роботи на посадах, які дають право на пенсію за вислугу років. І наостанок, ну, скажімо так, це болюча тема. Чому деякі а, українці одержують мізерні суми? Мізерні. Наприклад, як мама. В неї не хватило тільки п'ять років, ось до тих тридцяти років, які мають бути. Так, в неї тільки двадцять п'ять років стажу. Це таке дуже часте запитання ось про ось ці а, мізерні, а, мізерні пенсії. Дивіться, в Україні розмір пенсійної виплати він не може бути нижчим за розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили непрацездатність. З першого грудня минулого року це було дві тисячі дев'яносто три гривні. Люди з маленькими пенсіями шукають відповіді на запитання, чому ж так мало одержують. В один пенсійний журнал написала читачка. Написала, що вичитала в вашій газеті, що пенсіонери віком від шістдесяти п'яти років мають отримувати від двох тисяч чотириста до двох тисяч шестисот гривень. А, пише, що їй шістдесят шість років і отримує всього дві тисячі триста вісімдесят шість гривень. А, просить пояснити, що не так. Загальний стаж понад тридцять вісім років і ще продовжує працювати. А як пояснює консультант Сергій Коробкін, що розмір виплат пояснюється тим, що пенсіонерка продовжує працювати. Мінімальна пенсія за віком дорівнює розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Однак для людей старших шістдесяти п'яти років зі стажем тридцять років для жінок, тридцять п'ять для чоловіків, мінімальна пенсія за віком становить сорок відсотків від мінімальної зарплати.
З першого жовтня минулого року мінімальна зарплата в Україні становить шість тисяч сімсот гривень. Відповідно, мінімальна пенсія для зазначеної категорії громадян становить дві тисячі шістсот вісімдесят гривень. Але є важливий нюанс. Коли підвищується прожитковий мінімум або мінімальна зарплата, то пенсії працюючих людей не перераховуються. Такі пенсії враховуються із застосуванням застарілих показників, поки людина не звільниться. Тому, наприклад, у випадку цієї жіночки, незважаючи на неодноразове підвищення мінімальної зарплати та мінімальної пенсії, розмір саме її пенсійної виплати до цих показників поки що, на жаль, не підтягується. І таких а, ситуацій, я думаю, як у цієї жіночки, а, я думаю, що дуже багато. Тому слідкуємо, як буде далі за ситуацією, але, знаєте, особливо слідкувати в цьому році вже, не знаю, не приходиться, тому що, на жаль, більше ніяких виплат не буде. Тому чекаємо вже наступного року, і я дуже сподіваюся, що таки будуть якісь зміни і дуже позитивні.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.